У Черкасах відбулася серпнева освітня конференція. Серед учасників – директори закладів загальної середньої освіти, керівники позашкільних навчальних закладів та завідувачі закладів дошкільної освіти. Такий захід учасники називають стартом нового навчального року.
Більшість директорів, наприклад, вони постійно на роботі влітку, займаються господарством, готуються до нового навчального року, приймати дітей до садочка і так далі. Це як старт, для нас це як перше вересня, зрештою. перше вересня то вже в дітей і батьків потім, а для нас це фактично завжди останній тиждень серпня.
Конференцію поділили на дві основні локації – загальна середня і позашкільна освіта та дошкільна освіта. Захід став платформою для підбиття підсумків навчального року, що завершився, а учасники обговорили досягнення та виклики минулого року. Організатори ж заходу підготували футболки з важливими меседжами.
Слоган «Директори вирішують усе» насправді доволі потужний, який, як на мене, має підґрунтя, що директор є на чолі свого колективу і за ним стоїть великий колектив, який надає йому сили, але саме директор є прикладом ось такої рушійної сили, нових змін в освіті, тому директори вирішують все.
Також освітяни окреслили ключові завдання та пріоритети на наступний навчальний рік. Серед них підвищення якості навчання, впровадження інноваційних методик, підвищення професійного рівня педагогічних працівників, а також створення комфортного та безпечного освітнього середовища для дітей. До заходу долучилася заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Зі слів пані Анастасії, минулий навчальний рік і літо директори провели за безперервною роботою, за що вона висловила велику вдячність.
Ми маємо дуже великий, дуже гарний показник. Ми задачу для Анатолія Васильовича зрозуміли, куди нам треба рухатися. Зрозуміло, що в умовах цього року це буде зробити важче, але хіба є щось, що не по плечу черкаській освіті? Спасибі вам велике і всіх вас з прийдешнім навчальним роком.